Как оцениваете потенциал конкурса?
Дякую, Денисе. Я хочу теж привітати всіх, хто прийшов сьогодні, всіх маріупольців, дійсно всіх справжніх патріотів нашого міста і нашої країни. Перед тим, як сказати про потенціал, про цей конкурс, що я про нього думаю, я хочу сказати, що років двадцять назад, коли я вперше приїхала в це місто, думала, що просто випадково, тому що тут живе родина мого чоловіка, я побачила місто, яке зустріло мене такою суровою силою. Місто після тих міст, де я проживала, до цього Донецьк, а ще раніше Західна Україна, Тернопіль, Львів, місто мені здалося дуже недоглянутим і страшним. І сьогодні, але стало рідним. І сьогодні, коли е, я розумію, що в жодному іншому місті, ні України, ні світу, я не хотіла би жити і точно не буду жити, я розумію, що це місто заслуговують ці люди, чудові люди, які в цьому місті є, які стали рідними, які стали земляками мені. Я розумію, що вони заслуговують на найкраще. Ви знаєте, коли ми почали, е, от останній рік, місто, яке раніше навіть в Україні путали часто, говорили Маріуполь, Мелітополь, да, от так, от ті, хто не жили тут, хто не були на морі, е, зараз цілий світ знає про наше місто. Це дійсно славетне, це благословенне місто просто, тому що ми показали, ми сьогодні серце України, ми показали, що ми настільки сильно любимо свою батьківщину, що готові її боронити. І е, коли мене запросив, подзвонив е, Сергій Васильович, запросив взяти участь в якості члена журі, я здивувалася, чесно кажучи, тому що, ну, правда, ніколи не брала участі в таких заходах. Але тоді пригадала, що в нас є таке гасло, коли ми починали, ну, обороняти, взяли на себе відповідальність, в тому числі і ми, так, за оборону міста, як прості містяни. Ми сказали собі, що буде так, як зробимо ми, незважаючи на те, що летіли гради, незважаючи на те, що було нестабільно в місті. І оце гасло в місті «Сделаем больше», ми сделаем больше, воно дуже перекликається дійсно. Буде так, як зробимо ми. Я дуже хочу, щоб таких конкурсів, щоб ми змагалися саме в таких конкурсах, так? В тому, хто більше доброго зробить для нашого міста. Тому що, як правильно дітки сьогодні говорили, це маленька батьківщина наша. От для нас Маріуполь – це є Україна. Тому я думаю, що таких конкурсів має бути більше. І дякую Метінвесту за таку добру ініціативу. І хочеться, щоб ми з вами, самоорганізовані громадяни, відповідальні громадяни, теж змагались незалежно, брали приклад з Метінвесту в таких от гарних починаннях, гарних ініціативах. Спасибо.
Спасибо, Мария Подибайло.